що багато нас зібралися і побачили живу людину, яка виступає перед нами, а не обличчя з того монітора? Так, я Вахтанг, Я давно займаюся розробкою смарт-контрактів, я вже сіньор-інженір і. Окей, я слухав ці лекції. Мені згадалась історія, як я вперше попрацював з NFT-шкою. У мене було завдання розробити ЕНФТ і зробити так, щоб ipfs хеш зберігався так ефективно. Тобто, щоб ми не витрачали багато газу на транзакцію. У мене це вийшло і. Я просто похор... порахував деяку математ... математичну операцію, яка називається ліміт. Може хтось пам'ятає, і мені треба було обрахувати ліміт, де треба було поділити 2 в степені 58 помножити на n, поділити на 2 в, степ... в степені 64 помножити на n і n Прямує до нескінченності. Я отримав магічне число, яке сказало мені, скільки потрібно пам'яті виділити ще додатково, щоб зберігати значення ефективно ipfs Хеша на смарт-контракті NFT. Так, по плану я вам розповім, що таке акаунти і базове розуміння для того, щоб зрозуміти, що таке account абстракшн. І, взагалі, як працюють аккаунти, розповім. Далі я розповім про стандарт ERC 4337, який є аккаунт Абстракшеном. Взагалі, ці стандарти пишуть для розробників, і я та людина, яка може ці стандарти розуміти та до довести до вашого розуму, про що там взагалі пишуть. Далі ми розглянемо стандарт NFT Bound аккаунт, що є ERC 6551. А далі ми пофантазуємо, зробимо ревізію прохід у майбутнє, і деякі подумаємо, які практичні юзкейси можуть бути застосовані з об'єднанням цих стандартів або окреме використання цих стандартів. Так, перше, що ми повинні розглянути, що таке externally owned account. Mm -hmm. Як ми бачимо, у нас є деякий користувач external actor, і є так, такий об'єкт, як блокчейн. І цей екстерно автор повинен якось обліковуватись у блокчейні і робиться це за допомогою його приватного ключа. Він має приватний ключ. З приватного ключа можемо порахувати публічний ключ, а з публічного ключа можемо вирахувати адресу. І ця адреса обліковується на блокчейні. І external лівоунт акаунт має деякий стейт, що зберігає нонс та баланс. Нонс це деяке унікальне значення, що запобігає, щоб ми не повторювали транзакцію, то тобто, щоб ми не могли вдвічі потратити наш ефір. Тобто воно забігає дабл спенду. Баланс це кількість ефіру на екстерне лівонатакаунті. Також є. Такий об'єкт, як контракт акаунт, він взагалі розгортається екстерналі оунт аккаунтом, і відрізняється він лише тим, що має storage або ж код. І код і storage, так, це особливість. Так. Які ж є властивості екстерналі оунт аккаунта і контракт ну, аккаунта? Перше, що. ІОА може робити трансфер ефіру на інші екстерні аккаунти, акаунти або ж на контракт акаунти. Друге, що може екстерне аккаунт, акаунт, це робити транзакцію до контракт акаунтів або ж викликати, викликати деякий код. І третє, він може підписувати деякі повідомлення за допомогою свого приватного ключа, а контракт аккаунт може перевіряти ці. Ці підписи і дійсно говорити, що екстерне-оунд там підписав це повідомлення. А контракт аккаунт може робити і перший, і другий, що й екстерний OMT account, а, але він може зберігати деякий storage або ж деякий код, і основна властивість, яка дозволяє нам зануритись у абстракцію аккаунтів, це те, що. Екстерне рожевий Екстеліонт аккаунт або ж рожевий контракт аккаунт можуть викликати або читати стейт жовтого контракт акаунта. І найголовніше, що колером або ж викликачем є рожеві Екстерлі Ount акаунт або контракт акаунт. І що для мене є NFT? -шко? Моя ревізія. Ефтішка це контракт акаунт. І має він у сторіджі все, що потрібно для NFT. Тобто, хто овнить, який токен ID, який тотал supply у цієї NFT, тобто скільки всього випущено токен ID, вона може мати ім'я, символ, там, токен URI пов'язаний до кожної NFT, токен ID. А також в коді може міститися код, як мінтиться, бернеться та трансферіться ця NFT-шка. як взагалі змінюється сторидж. Та й взагалі, дивіться, по скриптум NFT це пара адреси та токен айді, і кожен розробник повинен це усвідомлювати. До речі, підніміть, будь ласка, руки, хто є розробниками, щоб бо далі дуже складна тема. І потрібне розуміння солідіті. а Зрозуміло, лише два. <ріст> <ріст> ну добре, буду дуже спрощувати, щоб порозуміли усі, бо, бо буде складно. І так, ми все повинні зрозуміти для того, щоб розуміти, про що взагалі стандарти аккаунт абстракшена. Тобто, ми знаємо достатньо про аккаунти, щоб розуміти, що написано в цих аккаунтів. Так, Account обстракшен заложений в стандарті ERC43, і, і це взагалі архітектурна рекомендація по побудови контракт-аккаунтів, щоб узагальнити ідею externally owned account. І які ж круті фічі він приносить? Воно приносить покращений user experience. Наприклад, ми можемо зробити апруф і депозит однією транзакцією, або ж в случаї Ростіка, який е, говорив про redeemable NFT. Ми можемо зробити апрув і redeem одразу, щоб нікому не перекидати наш білет. Е, також друга кльова фіча це те, що ми можемо платити за газ альтернативними токенами. Тобто, ми можемо не мати ефір на своєму гаманці, а можемо заплатити. Ну, USDT, які є на нашому гаманці. Тобто ви заплатите не там якусь кількість копійок ефіру, а там 1 долар, один USDT. І також можливе впровадження нового функціоналу у гаманці. Наприклад, можемо впровадити нові схеми цифрового підпису та верифікацію їх на нашому гаманці. Також можливе впровадження нової моделі. Рекавері, тобто ми можемо загубити нашу мнемоніку та за допомогою деякої процедури відновити, її, яка заложена у гаманці, або ж у консенсусі, який побудований над аккаунт Абстракшеном. От уявіть собі: ви там прийшли у бар, напились, і слава Богу, прокинулись вдома вранці. Бачите, що у вас нема телефона, ви його шукаєте, не можете знайти, відкриваєте ноутбук. А вам, друзі, скидуть відео, як ви танцювали на столі, то гарно провадили час. Ви хватаєте за голову і пишете рекавері менеджерам у Discord. Типу, ось, ось, дивіться, я там танцював. Я б загубив телефони, там всі мої ключі. Як я можу відновити доступ до своїх акаунтів, до своїх коштів. Рекавері uh, менеджери лише посміються, відправлять вам стікери з боржомі uh, та відправлять вам інструкцію, як, як відновити ваш, вам доступ до ваших коштів. Uh, ви зробите ці ре, ре, рек, рекомендації, ці дії, і, і ви вже з, зі своїми коштами, з доступом до своїх коштів. Uh, Так, а також можна зробити там asset менеджмент як функціоналика наших гаманців. А, Якщо розглядати архітектурну складаючу з аккаунт абстракцію, то виглядає це ось так страшно. Давайте розберемось. Є on-chain частина та off-chain частина. Все починається з off-chain, Коли юзер має бажання зробити якусь операцію на блокчейні, наприклад, там трансфери USDT або ж СвоП на Uniswap. Він формує user operation і кидає її в user operation mempool. Це деякий сервіс, який збирає всі user operations. А далі бандлер, що є екстернелі onт аккаунтом, збирає у деякий сет э, ці юзер оперейшени та викликає функцію HandleOps ops смарт-контракту э, Entry Point, де кидає масив з цих юзер оперейшнів. Далі entry Point опціонально, тобто не обов'язково, э, бере у Paymaster, э, запр э, запрошує. Uh, да, бере ОПеймастера гроші в ефір, який затратив бандлер на виконання цього handle OPS. Uh, далі бандлер отримав гроші за те, що він виконав uh, цю транзакцію, і ці юзер оперейшн йдуть до аккаунт Абстракшн волета який належить юзеру. Ці user operations виконуються як від імені Account Abstraction волоту, та виконується якась е, операція на децентралізованому додатку. Ось так працює Account Abstraction. І це написано в стандарті. І так воно страшно виглядає. Так, і тепер що таке NFT bound аккаунт? Це наступний стандарт, який є деякою надбудовою над NFT-шкою І основна його ідея це, це те, що давайте NFT буде мати можливість зберігати якісь асети або fungible токени. Тобто воно може мати. NFT-шка може мати NFT-шки та ERC-20 токени. І що ж для цього зробили? Зробили окремий реєстр. Він є такий деякий синглтон, який зберігає всі контракт-аккаунти та може їх деплоїти. І кожен контракт-аккаунт пов'язаний з окремим токен ID. Тобто, у нас є НФТшка, а нагадую, що НФТшка є парою адреси та токен ID. І кожен контракт-аккаунт пов'язаний з однією NFT-шкою. І по стандарту там взагалі написано, що е, доступ до цього контракт аккаунта має той, хто володіє цією токен ID. Так. І, а, і всі кошти зберігаються на контракт акаунті. Тобто, NFT-шка нічого не має на своїй адресі. Тобто, всі, всі кошти зберігаються на контракт акаунті. Також можна побачити, як. Воно в реальності на OpenSea виглядає. Це виглядає як кнопка зліва зверху, яку ми натискаємо, та нам показує, що ця NFT-шка має на своєму контракт-аккаунті деякі асети та фанджібл асети. Ну от дивіться, там є яблука, якась одежа у цього сапі з під номером один. Він має ефір, врапити ефір, і. що там? що там ще? LikeButton.s. Ви особисто вже можете змінтити, ось, не змінтити, а задеплоїти свій контракт акаунт. Я це робив тиждень тому, в мене вийшло. І якщо у вас є якась NFT-шка, ви можете окремо змінтити ваш контракт-аккаунт до цієї NFT-шки. І можете мати кошти вже на вашій NFT. Так, а чи можна поєднати аккаунт Abstraction та NFT bound account та будувати додатки? Звісно, можна, я дозволяю. І лише змінюється ончейн частина у аккаунт Abstraction. Тобто ми маємо стандартну модель аккаунт Abstraction взагалі. І в нас додається до цієї архітектури лише реєстр та NFT-шка. Реєстр може або деплоїти, або реєструвати вже існуючі. Гаманці, аккаунт абстракшена, і пов'язувати його з nft шками Якось от А, Які ще реальні. Що? Що з пеймастером? Так, так а що з пеймастером? Він є опціональним. Там entry Point може не звертатися до Paymaster, щоб оплатити бандлеру там газ за транзакцію. Вона взагалі бере з Account абстракшна цей газ. Ну тобто займається ефір з акаунтабстракшн Wallet. А, да. Повернемося до того, що може бути які реальні кейси можуть бути запроваджені з об'єднанням і реалізацією цих стандартів. Перше, це ігрові асети. Уявіть, що ви маєте NFT героя, який має NFT зброю та NFT став якийсь. Ну, наприклад, я люблю грати в Assassin's Creed, я там дуже люблю Assassin's Creed Odyssey. Я там награв вже 100 годин, в мене там Касандра 50-го рівня і в мене там куча стафу. І я би хотів продати цей стаф на якомусь аукціоні, але, на жаль, не можу, бо Касандра не може в цей стандарт. Так, Ubisoft, звісно. Дякую, Паша. Так, ще можливе впровадження нових DeFi протоколів. От, наприклад, ми можемо мати нашу Касандру і можемо його, його, її запихнути у е, деякий протокол, наприклад, Compound. Вона є колатералом і до неї нараховується як якась ліквідність. А під цю ліквідність ми можемо брати якийсь борг, а потім ну, борг, а Якщо там вона сильно впаде в ціні, ця касандра. Вона ліквідується і буде комусь ще належати, як мій персонаж. А, також ще можливе впровадження нових волотів Богу Волотів. Всі ж ми хочемо більше волотів з запровадженням аккаунт-абстракшена. І все, дякую за увагу. Донайте зсу. Слава Україні.